Вітаю всіх, шановний прем'єр-міністр, шановний заступник керівника Офісу Президента, шановні керівники громад, шановні присутні, шановний керівник ПРООН, міністри, губернатори. Я вдячний кожному з вас за те, що ви сьогодні тут, на такій важливій події. Ми дійсно сьогодні зібралися на історичній Софіївській площі у Софії, аби відзначити сто шосту річницю акту Злуки. Знаменна подія, яка утвердила нашу державність, нашу соборність. сто шість років тому пролунали слова, що досі відображаються в кожному з нас. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. сто шість років тому назад. Тут, на Софійській площі, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року проголосили акт злуки, який став символом об'єднання українських земель. Це було більше, ніж політичний крок. Це було втіленням споконвічної мрії українців про єдність, незалежність і, звичайно, свободу. Це місце стало свідком багатьох історичних моментів. Саме тут вирішувались найважливіші державні справи Київської Русі. Збиралася народна віча. І саме тут сьогодні ми з вами відзначаємо нашу силу, нашу стійкість і нашу з вами єдність. Соборність – це не лише про об'єднання територій, це в першу чергу, звичайно, про об'єднання людей, їхніх прагнень і наших з вами дій. Ця єдність проходить скрізь століття. Шановні друзі, сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми продовжуємо протистояти повномасштабній агресії, але водночас показуємо всьому світу приклад безпрецедентної згуртованості. Українці об'єднані пліч-опліч на фронті, у громадах і в тилу. Сьогодні ми презентуємо проект «Пліч-опліч. Згуртовані громади», і це є прикладом нашої з вами єдності. В ньому беруть участь сто одинадцять громад. Це цифра вражаюча, але вона не остаточна. А сьогодні я вдячний всім лідерам за вашу ініціативність та допомогу один одному. Ініціатива, як відзначив прем'єр-міністр, розпочалася на деокупованій Херсонщині. Це ініціатива президента України. Ми разом відновили пошкоджені будинки в громадах області, а потім долали наслідки теракту Каховської ГЕС. Кожен з присутніх тут вклав свої зусилля для реалізації цих проєктів. Цьогоріч ми допомагали Кривому Рогу відновити опалення в місті, коли двадцять бригад з одинадцяти областей України ремонтували мережі, щоб люди якнайшвидше були з теплом. Таких прикладів за В часи повномасштабної, повномасштабного вторгнення сотні. Це відбувається щодня. Важливо, що у найближчий час до проекту також долучаться ще сто п'ятдесят громад. І я переконаний, що наша співпраця стане ще ефективнішою і доведе, що соборність – це не просто слова, а конкретні дії. Зараз ми стоїмо пліч-о-пліч, коли відновлюємо школи на Харківщині, коли діти з Сумщини співають «Щедрик» у Рівному, коли громади з Донеччини отримують підтримку від Львівщини, а допомога із Закарпаття доходить до Запоріжжя. Найголовніше, українці з усіх куточків країни тримають фронт та щодня протистоять ворогу. Шановні присутні, День Соборності – це заклик до спільної дії. Це нагадування нам всім, що наша сила в єдності. І ця сила допомогла нам зберегти незалежність тоді, і саме вона допоможе нам перемогти сьогодні. Дякую кожному, хто долучився до проєкту «Пліч-о-пліч» і щодня робить свій внесок у нашу спільну перемогу. Попереду багато роботи, і я впевнений, що разом ми здолаємо будь-які труднощі. Я вдячний Прем'єр-міністру України і заступнику керівника Офісу Президента України за підготовлений проєкт постанови. Це буде державна програма «Пліч-о-пліч», яку ми найближчими днями приймемо, і це дозволить нам допомагати один одному вже в нормативному законодавчому полі. Вдячний міжнародним партнерам, які сьогодні тут підтримали проведення цього заходу, уряду Японії, ПРООН, всім, хто дотичний. Україна була, є і буде соборною, незалежною і незламною. Слава Україні!
Дякуємо віце-прем'єру.